Доброго дня. Сьогоднішній день тема «Впевнена молитва живих християн». Впевнена молитва. Мені приходилося чути одну людину уже перед смертю. Вона говорить, каже: «Простив би мені Бог все моє життя, що б я хотіла». Звісно, я ще в те время був не крепко віруючий, відповісти нічого не відповів, але ці слова остались у пам'яті. І от, розбираючи це питання, хочу поділитися із тими, котрих Дух Святий направляє. Впевнена молитва живих християн. Впевнена молитва. Хай Бог допоможе, щоб ця молитва була впевнена. Та людина ходила і в церкву, і перед закінченням життя був сумнів. Простив би, щоб це мені Бог простив те все. Не знаю, як відійшла, але надіюсь на Бога. Це було бажання, і Бог, напевно, да і амінь. Для нашого розмови прочитаємо місце Римлянам 8 розділ, 26-27 вірш. Так само і Дух допомагає нам в немочах наших, так як ми не знаємо, про що молимось, як належить. Але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. А той, хто досліджує наші серця, знає, яка думка Духа, і він заступається за святих по волі Божій. Ви вже віруючи в Господа Ісуса Христа, віруючи в Ісуса Христа, їх молитвам Відкрита пряма дорога до Бога. Якщо людина вірить у Ісуса Христа, такій людині відкрита пряма дорога її молитвам до Бога. Ми тільки що чули, ми не знаємо, про що молитися, та людина не знала. Але Дух Святий заступається. Дух Святий веде і наставляє. Віруючі християни проявляють стійкість у вірі, послушність Богу, підтверджуючи це особистим життям. Що було. І по причині їх непохитності в тім, що Ісус Христос через Дух Святий береже їх тут на землі. Повіривши в Ісуса Христа, отримують Дух Святий, який береже, який направляє, який доставляє, який приносить молитви від Бога Отця Творця. Саме Ісус Христос, який є батько християнства, ми називаємося християнами того, що ми віримо в Ісуса Христа. Ісус Христос, батько християнства, знаходячись на землі 3,5 роки учив і дав особисту обіцянку і віруючим, і Отцю берегти християн і вислуховувати їх. Він дав гарантію на дві сторони. Обіцянка. І тим, що вірять, і Отцю, до якого він доставляє молитви. І Отець на це согласився. В своїй первосвященницькій молитві просив Отця, щоб тих, кого дав йому Отець, були збережені для слави. Це Євангеліє від Іоанна, там, де він молився. Він просив не тільки відповідати на молитви, а щоб ще були збережені для слави, для вічної слави в небі перед Богом, у Бога. І знаходимо в Писанні, що продовжує заступатися за святих. Написано, що він заступається за святих перед Отцем.
Серйозно? Як серйозно оце вірить в Ісуса Христа? Інші місця Писання про безпеку святих християн теперішнім і майбутньому багато є місць в Слові Божому, що забезпечена та молитва доходить. І що ти сказав, сказав, прости Боже гріхи, будуть прощені. Давайте звернемо увагу, зосередимо увагу на словах святих християн. Не всіх людей, християн, притом живих християн. Багато означає в духовному святому слово святий християнин. Іде молитва святого християнина: демони, дайте дорогу! Молитва йде до Отця. На цю духовну святу небесну категорію християн особлива турбота. Особлива турбота Ісуса Христа. На все. 2 Тимофію 4,18 сказано так. І від усякого учинку лихого Господь мене визволить та збереже для свого небесного царства. Вірив в Ісуса Христа. Бог тут, як тут, Духом Святим Він буде визволяти від зла. 2 Тимофію 1,12. Знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. А яка застава? Він своє життя дав мені, вічне, він заставив за мене. І я з його допомогою буду жити свято. І я живу свято. 2 Солуняна 3.3 сказано так. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. А хіба не бувало в житті? О, віруючи в Ісуса Христа, це можуть підтвердити. І я можу підтвердити. На грані от-от-от-от і гріх не відбувся. Хоча був хорошо спланованим не одною людиною. І ще я не бачив, що скільки там демонів було.
Але захист. 1 Солунян 5:23. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить це. 1 Солунян 5:24. Ми бачимо, що якщо повірила людина в Ісуса Христа, то дуже багато помагає і Ісус Христос, як не у усьому. Дуже, а що багато, то це вже гарантія. А 1 Коринфянам 1:8 написано так. Він вас утвердить до кінця неповинними бути для Господа нашого Ісуса Христа. Ми утверджені. Ми не мали авторитета дещо сказати людям про гріх, а зараз ми, як кажемо, то нас або уходять, або те, ми маємо авторитет. Утвердив нас Бог, ми маємо право, ми говоримо, ми живемо і перемагаємо гріх. Цього я робити не буду, бо це гріх. І 1 Коринфянам 1:9. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Ми бачимо, що у світі для вічності групірується, об'єднується спільнота Сина. Він спочатку сам страдав на Голгофському хресті, а зараз віруючі, віруючих з усіх країн, континентів, котрі вірять у Ісуса Христа, складають одну спільноту, спільнота Ісуса Христа. Вони знаходяться там. Ми покликані до тієї спільноти. Багато хочуть війти в неї, в цю спільноту, багато хочуть викупитися, купити цю спільноту. Що то зробити для цієї спільноти? Є покликані. Покликані вірою в Ісуса Христа. Кличе всіх. Прийдіть до мене всі утруджені гріхом. Я заспокою вас. Филип'янам 1:6. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа. От перед нами оце впевнені гарантії для живих християн.
Ті люди, яких Бог прийняв в своєму Сині Ісусі Христі. Бог не може прийняти, якщо ми минаємо Ісуса Христа. Бог не може прийняти, якщо ми звертаємося до когось іншого. Бог тільки приймає тих і молитву тих і відповідає, хто звертається до Його Сина, вислуховує того і на їх відповідає. І дієво прикликав. Він прикликає дієво, це в Ісусі Христі, освячує своїм духом. Такі віруючі, живі віруючі християни мають духовну силу. Вони не оставляють живої віри і благодаті, і такі будуть збережені, де б вони не знаходилися, і збережені тут і навіки спасені там. Бо живі християни до кінця зберігають віру, християнський образ життя, і Бог допомагає в цьому. Живі християни мають Христів розум, знають на основі Слова Божого, що не кожен, хто думає і називає себе християнином, буде спасений. Можна казати, я християн, навіть і документ можна записати, що християнин. Є люди, є, що стараються жити християнським життям, але по своїм канонам. Чи падуть, сказано, в Царство Боже не прийдуть. Жити треба по євангельським канонам. Канон – це палка, устав, гарантія, умова Бога. Канон, все, не вліво, не вправо, не взад, не вперед, не вверх, не вниз, прямо. Вірую в Ісуса Христа, йду в небо. Тільки ті християни, які живуть у цьому світі, підтверджують своє відродження. А чи не називатися, а й бути святе серце, Святостю серця, настоящою любов'ю до інших, мають право зараховувати себе, перебуваючи у Ісусі Христі. І такі знаходяться в повній захищеності Ісуса Христа. Стійкість у вірі Христовій, як християнина. Це треба покаяння перед Ісусом Христом. Вірна дорога до слави небесної і вічної. Віра в захист святих християн, зрозуміла правильно, робить з грішника святого живого християнина. Віра в Ісуса Христа. Якщо правильно зрозуміла ця віра, якщо правильно використана ця віра, а про це все пише Євангелія, Новий Заповіт. Живі християни володіють завдатком свого вічного захисту в Ісусі Христі. Та й Дух Святий, як ми чули з початкового тексту, допомагає. Він невидимий, він він і кругом, скрізь він усе бачить, кругом допомагає. Дух Святий. Ось за це потрібно молитися. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Я свою віру не у батьків брав, а у Євангелії Господа Ісуса Христа. Допомагав мені в цьому Дух Святий. І ось я на теперішній день впевнено й гарантовано знаю, я не можу сказати, як та душа сказала, як Петро Бог. Я знаю, що простив мене Ісус Христос. Гріхів було багато. У кожного, бо кожної людини грішна природа, і робив, і робив. Справа в тім, Що ці гріхи треба знати, куди занести. До одного святого треба занести. А він є Ісус Христос. А чого це до його нести? А того, що він ці гріхи розіп'яв на хресті. І от як я до його звертаюся, він за ці гріхи та за спину туди в минуле кидає і на хрест. За спину. Вони там остаються. А я від його отримую праведність, захищений. Я стаю святим. Хай Бог допоможе, щоб ми могли жити, щоб ми могли у теперішній час мати живу, впевнену молитву живих християн. Хай Бог допоможе. Хай ви будете станете живим християнином для слави Божої. Амінь.